Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 4 березня. Сьогодні в мене був перший робочий день. <laughs> Ну, якщо так можна це сказати. Тобто я кудись їхав на роботу. Не дома, не просто вийшов з хати, пішов у гараж. Я завів автівку, прогрівся, відкрив ворота і поїхав на працю. І от тільки пригнався. Качки гарцюють. Сьогодні перший день, 4 березня. Ровно 3 роки, 3 роки назад ми повернулись в Україну. І от зараз <laughs> відкриваємо новий комбікормовий маленький заводик. Свій родинний маленький крафтовий <laughs> заводик. Давайте скажу так. Я знімав відео, робив розпаковку і обіцяв вам, що буду робити розпаковку, щось показувати. То зараз буде відео. Робив розпаковочку, там то-то-то. Нюанси вже покажу потім. Але давайте так, перед тим як покажу розпаковку, зроблю відеозвіт. Пам'ятаєте, ми разом збирали гроші для 35-ї бригади, для морпіхів на 3D-принтери, і в нас була решта навіть, і ми ще придбали пульти для FPV-шок. Зараз буде звіт, вони для мене зробили. Хто скаже, чому я там обличчя не закриваю, не заблюрив. Я спитав, хлопці сказали, не треба, все нормально, отак викладай. То спочатку відеозвіт, а потім розпаковочка у мене <laughs> на роботі, тепер буду казати. У мене в кормоцеху, у мене на маленькому моєму заводіку. Давайте подивимось.
Слава Україні, слава морській піхоті. Велика вдячність сучасному фермеру, який зібрав для нас кошти для закупівлі цих 3D-принтерів. Як ви бачите, вони вже працюють вже просто на повну програму. Ми виготовлюємо для наших хлопців, правильно відправляти подаруночки. От, кстати, впала вот така от бомбочка. Так це ми робимо цими принтерами, ми робимо обойми різних варіантів, різних калібрів. Тому зовсім скоро, коли закінчимо працювати тут, поїдемо працювати на фронті і будемо відправляти подарунки нашому противнику у такому форматі. Велике всім дякую, що долучився до цього збору та закупив нам ці агрегати. Тому слава Україні!
Так. Що у нас Олексій тут розпакував? Це в мене від Василя приїхало. Це я замовляв на нього. Так, це. А, це, наверное, мамка-папка, да?
Що я за мотор-редуктор хоч купив, не знаєш? А ну давай подивимось. Так, это та хобот, щоб воно там доставати. Це у нас мотор-редуктор, це у нас для шнека нашого, який буде нам крутить зерно. Так, щось там. Василь вообще, глянь, скільки проводу. Все нове. Все обалденно нове. Що ми тут за мотор-редуктор хоч придбали? Так, на 380 пол кіловата. І у нас він 1400 обертів, але вихідний, наскільки я пам'ятаю, 280. І такий же мотор-редуктор, походу. А тут що у нас за мотор-редуктор? Так, а це у нас вже буде подача. Так, а тут такий же самий, ні? Це у нас що? На 0,5 то. Тоже 0,5 кВт, 1400. Якщо що, будемо міняти. <laughs> То й не треба, сюди поставимо. Цей згори туди поставимо. Так, тепер Олексій нам розрізає сам шнек гнучкий, пускай ріже. Вот така от бздюшка, сучасна китайська, не знаю, Україна вироблює. Давайте, о, цукерку поклали. Так, ну, щоб сразу казати, що воно коштує. Ціна питання. Без ПДВ не продають, питав. Ну, якби отак. Так. Виходить, я придбав по інтернету це, придбав по інтернету все це, і воно поїхало до мого підписника, до Василя. І він мені там вже токаря наймав. Ну, коротше, все зробив як треба, тому що я ж не клепаю тут нічого. Знаю, як воно повинно бути, але як його робити, не знаю. Так, поки Олексій тут нам вчора привез кормозмішувач. На кормозмішувач придбав, нічого не шив, бо кажуть там, щоб дружина пошила, ну, немає часу, мені ж треба запускатися. Це мішок, придбаний теж через інтернет, на 400 горловину і до стелі буде кріпитися. Так, що в нас тут? Скажу, де придбав. Та багато вже хто знає, це Олег Сулім. У нього канал є. Все покажу. Вот такий кормозмішувач. Вот така штукенція. В зборі 400 кіло. Розібрали там. Мотор-редуктор радянський, перебраний, залитий. Він каже, ревізію зробив. Ніколи в житті таке не бачив, що передача йде через ципок. Тобто, бачите, тут отвір. Ну я ж взагалі <laughs> нуль. А тепер цей ципок буде з'єднаний. Ну, десь 25-30 кілограм важить сам мотор-редуктор. Ну, редуктор, тобто.
Його передаточне число. Ну, коротше, виходить тут 26 обертів на хвилину. Потім це буде вивантажуватись сюди. Так, хвилиночку. Це вивантажується сюди і вмикається кнопочка. Я підставляю, тут буде такий помост, мішечок, ваги. І я нажимаю кнопочку, і скільки мені треба, 20 кг мішечок. Тобто теж тихоходний, десь 20 кг за 1,5 хвилини. Але не треба туди там тачку підносити, ще щось, потім черпачком. Все буде мені в мішочок само. Бункер-прийомник. Це звідки буде дробарка забирати. Поки що будемо працювати так. Цей бункер теж під замовлення мені зроблений. Він чітко стає на ці ваги. Це однотонні ваги. Він буде стояти на них. Обнулив, завантажив, скільки треба кіло, і воно пішло. Там задвіжечка. Сюди під'єднується дробарочка. Це мотор 4 кВт на нього. Тобто 4 кВт крути просто мені зерносуміш. Ну, блін, дуже потужно. І дробарочка 7,5 кВт, які Олег робить. Сучасні китайські двигуни. Але каже, що вони надійні. Це гарантія, він тут залишив. Так, тут видно, ні? Зараз 7,5 кВт, 2900 обертів. Вот такий вот 15 ампер. Как-то так. Ми там вмикали в нього, коли я вчора забирав. Скажена річ. Так, хто побачить, не побачить, наверное, потім телефони. Тут Олег сразу рекламу свою і на кормозмішувач. Це мені хлопці теж, це в іншій конторі я замовляв, то попрохав все в зелений колір, вони так зробили. Так, давайте подивимось, що там Олексій нам все ніяк не розпакує. Так, розпакували. Це, ну, коли ми запустимо, подивимось, все розповім, ціна питання. Ну, редуктор, мотор-редуктор ви вже побачили. Це дуже непотужний, самий мінімальний шнек. Якийсь там здивувань від нього не чекаю. Чому? Тому що це труба 52 мм. Внутрі 50 мм. Дуже маленька. Зазвичай такі шнеки роблять 90, 76. Але тоді мотор-редуктор буде коштувати 12 тисяч. Тільки мотор-редуктор.
Десь, ну ми не знаємо, там Василь пробував, запускав його. Його потужність десь буде всього, не знаю, 15 кг на хвилину. Всього лиш одне відро велике зачерпнув за секунду, скільки він за хвилину. Але там буде отвір, сьогодні будемо робити. Приїжджає газон, на стіну вивалює, там буде отбортовка, щоб воно було так на стіні все. Втикаємо і навантажуємо. Наприклад, вирішили в бегах поки що, щоб не витрачати час на бурти. Один бег навантажуємо, другий бег, третій, четвертий. Захотіли, от туди бег поставили. Вирішили от туди поставити бег. Неважливо. Якщо щось треба, наприклад, пересунути з цього бегу прямо от туди, без питань, на всю довжину, його довжина вийшла там у купі 9 метрів, ми можемо гратись як завгодно. Ми працюємо, дробарка працює, кормозмішувач працює, він собі працює окремо. Тому, поки в нас сміна буде з Олексієм йти, він нам 3 тонни перекине, або там 2. У нас паї, от в цьому році видавали паї пшениці 2,5 тонни на один пай. От людина відмовилась, привезли, висипали, привозять безкоштовно для людей. Дуже гнучкий, ну, доволі таки гнучкий. Для нього, мабуть, саме головне, це наскільки високо ти його піднімаєш. Бачите, можна прямо от так от згортати його, і він де буде брати, там і буде викидати. Будемо запускатися. Коли будемо запускатися, буду теж знімати, будемо таймінг робити, що за потужності, як воно робить, що дробарка взагалі робить, що кормозмішувач робить. І буду розповідати теж, що воно мені коштувало. Цей кормозмішувач на пів куба. Пів куба — це по максимуму. Я, мабуть, будемо дивитися, різні корма є. Ви ж знаєте, що корма в мене різні, наприклад, той же корм для качок, там багато висівок, то він дуже пушний. То я гадаю, що я буду робити кожен заміс, це десь 250 кг за раз. Всі, хто на мене підписаний, знаєте, що я роблю все це зараз бетонозмішувачем. І там максимум можна 50 кг. Він 160 літрів в мене. 50 кг я роблю один заміс. Ну, смотря який корм, є 40 кг, є 50. Уявляєте, я 8 тонн на місяць, вже скільки місяців роблю.
Просто по 50 кілограм заміс, 8 тонн. Уявіть, скільки я витрачаю свого часу, спини, рук, як це важко. А тепер кожен заміс в 6, ну, в 5 разів більше. Це шмат, ну, це гофра для дробарки. Там, де замовляв гофри, був кусок 5,5 метрів, він мені такий не потрібен. Але ну, так як це кусок був, шматок невеличкий, то я там знижку зробили 30%, я взяв. Подивлюсь, може, колись буде працювати без оцих от вагів. Будуть тензодатчики. Олег спеціально зробив там п'ятачки, щоб тенза поставити. Буде тензодатчики, є гофра і дробарка, от вона ж там буде стояти. Вона буде з бегів сама все смоктувати. Будемо дивитись. Я з Сергієм Стрілецьким вже спілкувався. Серега сказав, що коли всмоктує і ти тримаєш цю гофру, електризація йде і потім током б'єшся, дуже неприємно. Ну і ти тримаєш цю гофру якби свій час. Ну, будемо дивитися. Поки що працюємо на вагах. Вони тонна, важкі, не знаю, ми вдвоєм тягнули, може, кілограм 35-40 важать. Вони універсальні, на них стоїть цей бункер подачі. Гофра, вона гнучка. Треба ваги, хтось привіз півтонни, не знаю, там скільки там мішків. Візьмете, візьмете, або давайте на корм поміняємо. Без питань. Просто прибрали бункер, поклали мішки, <laughs> зразу скільки влізе, стільки мішків, аби тільки не впали. Це можна ну тонну. От. Зважили все, гроші розчитались, корм віддали чи як там. Тобто вони більш-менш універсальні, ніж тензодатчики на кормозмішувач. Все, ми з Олексієм починаємо працювати. Невеличка розпаковка була. У нас немає зовсім проводки. Ну, зовсім, від слова, ніколи тут не було. Робимо отвір, робимо проводку. Сьогодні понеділок, в середу нам треба вже брати зерно, пшеницю і кукурудзу і запускатись. Ще треба погратися з цією дробаркою. Чому? Тому що в мене ж, ви знаєте, різний помол, і треба буде десь решета брати, зварювати, тому що Олег как би не займається комбікормами. Він там поставив решета 4 мм. От так воно виглядає, центрифуга. Будемо дивитися, буду шукати решета. В мене вдома є тройки, буду зварювати. У мене лист тройки 400 на 600. Я не знаю, вистачить його зварювати. Я ще нічого не розбирали. Тут, як вдома, зроблю барашки, щоб швиденько тик-тик-тик-тик і міняти решета. Так, ми пішли працювати.
Побачили розпаковку, побачили, що привіз вчора, яке обладнання. Гадаю, все буде добре. Сьогодні що ми зробили? Розпакували, ваги я запустив, нюанси там по вагам розповім. Гофру приміряли до дробарки, до того щиток поставили розводной, який буде йти в мене на дробарку, на кормозмішувач, на шнек вигрузки. Ну, завтра будемо продовжувати. Зробив отвір. Ну, давайте завтра теж, наверное, завтра вже буде електрика. Завтра буде перший запуск, як воно жужжить, що там ворушиться, куди обертається. Тому завтра все покажу. Давайте так вмикатися буду, і воно ж цікаво, <laughs> як воно що там потрошечку кожен день буде спостерігати. Завтра ми вмикаємо електрику, післязавтра приймаємо зерно. Ну, от такими от крокуємо таким шляхом невеличким. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації. Дякуємо захисникам. Нехай друкують свої прибамбаси. І ті прибамбаси <laughs> бомбять. Все, до побачення.